Запрошую тебе до Ірану 50-х років. Ти народжуєшся хлопчиком у сім'ї землеробів. Живете скромно в домі 40 квадратних метрів. Вас 10 людей. У 13 років новий президент проводить реформи. Твій батько безкоштовно отримує 1 гектар землі. В країні відкривають безкоштовні школи. Ти йдеш туди разом із братами і сестрами. Твоїм сестрам більше не потрібно носити хіджаб. Вони можуть вдягати що захочуть. У твої 18 років у країні починається нафтовий бум. Вся родина переїжджає в Тегеран, де ти вступаєш до університету і влаштовуєшся клерком у банк. Зарплата десь 1300 доларів на місяць на наші гроші. До 25 років ти вже керівник відділу. Зарплата 3000 доларів. Твої хобі – водні лижі та футбол із друзями. На вихідних ти ходиш у бар чи кіно, обідаєш у французькому ресторані з бокалом вина, ти збираєш гроші і купуєш першу машину іранського виробництва Пейкан. Здається, усе добре, але друзі постійно говорять про високий рівень корупції та розкішні палаци шаха та його оточення. До того ж, у державі немає демократії. Шах знищив всіх опонентів. У надії на краще життя ви виходите на протести, тривалі сутички з армією і ви скидаєте монарха. До влади приходить новий лідер і проголошує Ісламську республіку Іран. Твою сестру звільняють з роботи. Тепер жінкам дозволено працювати лише медсестрами чи вчительками. Твою младшу сестру виганяють з юридичного факультету. Тепер це чоловіча професія. Усім жінкам обов'язково носити хіджаб, інакше штраф або 74 удари батогом. Тобі забороняють носити джинси. Усе західне – це зло. Тебе звільняють із банку, він закривається. У країні паніка. Економіка рухнула, ціни на продукти зросли втричі. Люди масово виїжджають з країни. Цим користується сусідній Ірак і нападає на вас. Усі чоловіки до 50 років мобілізовані. Виняток від мобілізації – стратегічні підприємства, де дають відстрочку. Тебе чекає 8 років війни. Якщо пощастило вижити, ти повертаєшся до звичайного життя. Але тепер все інакше. Економіки країни немає, роботи немає. Ти влаштовуєшся будівельником за 250 доларів на місяць і звикаєш до нового життя. Цікаво виходить, люди хотіли кращого життя, а отримали те, що не могли уявити. Підписуйся, якщо було корисно.